А ми з вами продовжуємо розмову про те, що роблять деякі посадовці в країні, яка воює. Ну, такі картинки, можна сказати. А кілька днів тому журналіст Михайло Ткач оприлюднив наступну інформацію. Продовжуємо розповідати про новорічні канікули наших українських еліт. А йдеться про заступника генерального прокурора України Олексія Симоненка, який провів свою новорічну, я так розумію, відпустку в Марбельї, Іспанія. До війни мені доводилося бувати в Марбельї, не буду цього приховувати. Дуже гарне місце на а, півдні Іспанії. Я думаю, що а, купатися в морі для тих, хто не боїться холодної води, можна, можна і взимку, власне кажучи. Ну і далі інформацію, яку оприлюднив Михайло Ткач. За, за інформацією джерел у правоохоронних органах, Симоненко перебував у відпустці за кордоном десять днів, покинув Україну тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, ну буквально напередодні Нового року, святкування, через П П Краківець на автомобілі «Мерседес», є державний номер, разом з Віктором Деркачем за кермом, а повернувся в Україну восьмого січня дві тисячі двадцять третього року через пропускний пункт Краківець разом з Романом Середком за кермом. Михайло Ткач з нами зараз на зв'язку. Пане Михайле, вітаю вас.
Доброго вечора.
Вітаю. Скажіть, будь ласка, є реакція, чи зафіксували ви реакцію на оприлюднення цієї інформації?
Ні, реакції немає.
Коротка відповідь. А якою б вона мала бути, на вашу думку?
Ну, дивіться, думок в мене багато. Є правила, є така річ, як конфлікт інтересів, є відповідні е, компетентні органи, які мають перевіряти цю інформацію. Тому е, я б не хотів вносити якийсь суб'єктивний мій погляд на цю ситуацію. Мені здається, тут все достатньо однозначно, враховуючи те, що а, був виїзд е, топ-чиновника за кордон у відпустку в такий час, б, було використання автомобіля бізнесмена, у якого, наскільки мені відомо, є проблеми в його бізнесовій діяльності і тютюнової фабрики, до якої він має стосунок і є власником, одним з власників якої. І тут правоохоронець такого рівня використовує його «Мерседес» С-класу, і більше того, його везе начальник охорони цього бізнесмена. Ну, тобто, мені здається, тут все доволі очевидно і треба дочекатись, я так розумію, реакції з боку генерального прокурора або керівництва вище, не буде, хоча ще не так багато часу пройшло, але мені здається, тут є над чим попрацювати відповідним компетентним органам для того, щоб дати вичерпну відповідь і оцінити таку діяльність заступника генерального прокурора Симоненка.
Процедура виїзду з країни для чоловіків призовного віку на сьогодні є достатньо непростою і такою багатоскладовою, поетапною, я би сказав би. Наскільки мені відомо, існує певний регламент від Міністерства культури, а, можливо, ще якісь є варіанти, так, але те, те що я знаю. Є, є порядок, затверджений Мінкультом, який подає клопотання до Державної прикордонної служби, яка розглядає це клопотання і а, а надає дозвіл або не надає дозвіл. Можливо, вам відомо, хто і на яких підставах, яка установа надала такий дозвіл е, заступнику генерального прокурору Олексію Симоненка на ці новорічні дні.
Е, дивіться, сто відсотків підтвердженої інформації в мене немає. В мене є інформація від різних джерел про те, що це а, мала бути або вказівка е, генерального прокурора Костіна, е, або вказівка, власне, керівника е, е, прикордонної служби, які, співробітники якої мали б випустити пана Симоненка, або ж в нього бронь, і він мав відповідні документи про відрядження.
А такі вказівки можуть бути в усній формі надходити?
Ну, ми ж розуміємо, що ми е- ще тільки країна, яка розвивається, і відповідні органи, в тому числі високого рівня, дуже часто працюють в межах телефонного права, і рішення приймаються таким чином. Тому, а вже ж, з точки зору закону і легітимності, це сумнівні е, сигнали рішення, а з точки зору реальності, а вже ж могло бути все, що завгодно.
Пане Михайле, ви є людиною, яка фіксує, мабуть, я, я так скажу, особовий склад того, що зараз вже в Україні називають батальйоном Монако і батальйоном Відень, та, який складається із відомих в Україні людей, серед них є і посадовці, які перебувають за кордоном, ну і ведуть там а, такий святковий спосіб життя, я би сказав би.
Угу. Угу. Угу.
На вашу думку, а, звідки у нас взялись ці батальйони Монако і Відень, зважаючи на достатньо складну процедуру виїзду, в тому числі і посадовців за кордон під час війни?
Угу.
Е, ну, дивіться, це, знову ж таки, суб'єктивна оцінка достатньо про достатньо складну процедуру. Е, для когось це складна процедура, а для когось ми ж бачимо повідомлення правоохоронних органів мало не щотижня про те, що там е, вони викривають ту чи іншу схему з виїзду за кордон е, чоловіків призовного віку. І знову ж таки ми публікували інформацію про те, як в перші дні війни залишив країну бізнесмен, відомий зі списку Forbes Павло Фукс, який, якщо ви подивитесь в базі, то він не залишав країну, його паспорт не сканувався в момент, коли він залишав країну, перетинав кордон. Але попри це все він мешкає в Лондоні і з там тимчасовими виїздами в різні країни. Е, тому складна процедура і виглядає на папері, як і е, більшість українських законів, вони дійсно е, суворі і справедливі, і правильні, але ж чи виконуються вони?
А на вашу думку, що спільного між екс-головою Національного банку Кирилом Шевченком і екс-народним депутатом Олександром Грановським?
Що спільного?
Так, так, що спільного?
Що ви маєте на увазі?
Ну, я бачив фотографію, ви роз, розмістили її у Фейсбуці, якщо я не помиляюсь, де ці два, два, два...
Угу. Це спочатку, ні, це був репост, розмістив цю фотографію Ц П К Віталій Шабун.
А, так, так, це П К від...
Ви маєте на увазі їх зустріч у Відні?
Це саме так, так.
Угу. Ну, дивіться, ми розуміємо, і в мене було багато матеріалів про діяльність пана Грановського в часи президентства Петра Порошенка, і е, тоді він е, мав досить великий вплив на судову систему, органи прокуратури і правоохоронну систему. І розуміємо, що у пана Шевченка, наскільки ми бачимо в новинах, зараз є е, проблеми з правоохоронною системою. Тому, можливо, е, в цьому полягає причина їх зустрічі у Відні.
Та, ну і те, що обидва посадовці і, і політики перебувають за межами країни зараз. Наскільки це...
Ні, сто відсотків, так.
Так, так. Ну, фактично, це ж в розрізі нашої теми зараз про те, що про, про тих, про тих громадян України, які перебувають зараз за межами країни.
Угу. Так.
Як ви вважаєте, оскільки існують певні питання з точки зору закону, а чи проходять зараз якісь процедури екстрадиції і відносно кого? Ну, принаймні, що вам відомо?
Ну, найвідоміша процедура екстрадиції – це пан Жеваго, який є в трійці, якщо не помиляюсь, найбагатших людей країни, і якого нам вдалося знайти у Монако влітку цього року на яхті. Ми зняли його за допомогою дрона. І таким чином українці, українські правоохоронці змогли дізнатися і підтвердити місце перебування пана Жеваго і подати відповідні документи на екстрадицію до Франції, де, власне, його нещодавно було затримано після цього запиту. Це найвідоміша процедура. Якихось ще прикладів, на жаль, мені наразі невідомо, але це не означає, що ми будемо зупинятися і не будемо продовжувати шукати всіх цих людей, в тому числі чиновників, колишніх чиновників, людей, які ховаються за кордоном, людей, які якось незаконно виїхали за кордон, або людей, які е, ведуть якусь е, діяльність, яка шкодить інтересам нашої країни за кордоном. Ми цю роботу продовжуємо, незалежно від того, реагують правоохоронні органи відповідним чином чи не реагують, але ми готові е, до співпраці і надавати інформацію, яку нам вдається знайти, також готові, тому в цьому питанні сподіваємося, що буде більше е, наслідків для цих людей і більш ефективною стане робота відповідно цих правоохоронних органів і наша робота як журналістів. Але е, від себе можу додати, що з огляду на наші спостереження, кількість цих людей і е, в різних країнах, в дорогих країнах Європейського Союзу і не тільки, вона величезна, масштаби величезні. Люди зараз, хтось купує нерухомість, хтось вже купив в різних країнах, налагоджує життя, витрачає кошти, які були вимиті з України. І тому мені здається, як журналісту, що це дуже важливо, по-перше, суспільно важлива інформація, і, по-друге, дуже важливо з точки зору от, для того, щоб всі ці люди розуміли, що так просто втекти, залишити країну, якою б не була їх відповідальність, не вийде, і що ми всіх знайдемо і розповімо, де вони і як їм живеться не в Україні.
Але теоретично, я так зрозумів, чисто теоретично зараз, а оця величезна, як ви сказали, кількість людей, які виїхали з країни і там обростають незале...
Угу.
е, вибачте, ці нерухомістю, так, і налагоджують своє життя, а вони можуть там перебувати, я так розумію, абсолютно легально, маючи, наприклад, довідку про непридатність.
Угу.
Та? Ну, тобто, от коли були, коли були на посадах, вони достатньо жваво себе почували. А потім багато людей, багато людей, багато посадовців захворіли і абсолютно легально залишили країну. Ви розглядаєте таку ймовірність?
Ні, є і такі випадки, наприклад, бізнесмен Кауфман, у якого нещодавно з'явилися проблеми з Національним антикорупційним бюро, якого нещодавно затримували, а перед цим якого не випустили з країни, який намагався виїхати. Ну і він виїжджав до цього регулярно. Наскільки мені відомо, в нього так, він непридатний до служби, ну і плюс у нього відповідна кількість дітей, яка дозволяє залишати країну. Але є і такі випадки, хоча їх, наскільки мені відомо, не так багато, і мені здається, не обов'язково для людей з великими грошима мати таку довідку для того, щоб почуватися вільно і наче в нормальні звичайні часи подорожувати світом і вести таке, як ви сказали, життя.
А як ви вважаєте, за запитом держави Україна, ті особи, до яких є питання, вони все ж таки мають бути повернуті? Ну, можливо, вам відомо, як до цього ставляться наші партнери, усвідомлюючи ситуацію, та, що країна воює, і на її запит, і на її запит, так, на, наскільки вони а, прихильні до, до того, щоб відповідати позитивно.
Угу. Угу. Мені здається, не зовсім правильно узагальнювати, треба говорити про якісь е, конкретні випадки, але е, щодо ставлення країн, е, можна сказати, що у цих е, віп-біженців чи представників так званих батальйонів, е, наскільки мені відомо, там вже з'являються, чи ще на початку осені з'являлися певні проблеми в певних країнах, оскільки е, вони там мешкають, але податки не сплачують, вони звикли жити як в Україні, незрозуміло з якихось там джерел, офшорів щось оплачувати. І тому, наприклад, у Франції їм в певний період часу сказали, а давайте ви будете ставати, наприклад, резидентами, будете сплачувати тут податки, ви тут орендуєте маєтки, ви тут плаваєте на яхтах, літаєте чартерами, давайте ви якось будете в легальний спосіб це все вести свою життєдіяльність. Не всім це сподобалося. І я не знаю, з цієї причини чи ні, а от пан Столар, який мешкав з початку повномасштабного вторгнення в е, Ніцці на Кап-Ферра, він нещодавно перебрався до Дубая і мешкає в Дубаї. Наскільки мені відомо, там легше з цим, і там ніхто тебе не питає, звідки, що і як, і всі радіють тому, якщо ти привіз кошти і витрачаєш їх в цій країні, в цьому еміраті або еміратах. Тому певні проблеми, з певними проблемами стикаються наші біженці в різних країнах, в тому числі у Відні, наскільки мені відомо, не так охоче. Десь з кінця літа видають ці посвідки і можна проживати чоловікам, наприклад, призовного віку, тому що спочатку був великий наплив, там не всі поводилися відповідним цивілізованим чином, і були певні скандали. Тому не можу сказати, що ці країни нічого не бачать, не бачать цих людей, не бачать, як вони живуть. Ну і, власне, мене і досі я під враженням від розмови з польським таксистом у Кракові, коли ми їхали в, у відрядження, коли він, почувши, що ми з України, почав розповідати історію, як він побачив Майбах новий на українських номерах. І коли і для людини це шок. Це ми тут у Києві бачимо ці Майбахи, як колись Ланоси. А для нього це шок. Він поділився і казав, що як же так, де, де ці біженці, де жінки, де діти, чому тут чоловіки на майбахах нових е, катаються. І у нас був приклад, коли ми в Монако зняли сина чиновника, голови однієї з райдержадміністрацій Харківської області, який на новому Майбаху двадцять першого року е, катався по Монако, по ресторанам з дівчиною. І потім, коли його вдалося впізнати, і ми в тому числі написали про це, він повідомив, що він як волонтер виїжджав за гуманітарною допомогою для зе ес у. А потім нам вдалося опублікувати фото, на, мені прислали е, з кордону, як він, його перевіряли речі, і він там з валіз діставав брендові речі. І, тобто, судячи з всього, гуманітарку він не віз е, в зворотньому напрямку, а віз Луї Вітони і так далі. Тому в таких випадків, знову ж таки, дуже багато, і я не думаю, що всім цим біженцям буде легко е, жити і ховатися далі в цивілізованих країнах Європейського Союзу, і тому вони будуть, напевне, більше концентруватися в таких країнах, де менше питань, питань, де немає фінмоніторингу, як Арабські Емірати і так далі.
Ну, справді, яскравий спосіб життя, чартерні літаки, а, яхти, майбахи. І це на тлі того, що ті ж самі цивілізовані країни Європейського Союзу витрачають мільярди на допомогу, реально мільярди євро, я, я рахував якось, на допомогу українським біженцям.
Так, і більше того, якщо дозволите, я просто теж мене шокувало, ну, тобто в Монако, там в Ніці всі багато багатих людей, вибачте за, і е, там мало хто звертає увагу, які там номерні знаки на машині, Феррарі чи не Феррарі, Роллс-Ройс чи не Роллс-Ройс, але от у Відні Коли, а у Відні дуже багато українців, ми про це публікували дві частини, коли на світлофорі стоїть, чекає, видно, що це місцеві мешканці, там з якоюсь вони йдуть з якимось е- пакунком з супермаркету, і вони зупиняються на червоне світло і бачать на українських номерних знаках Мерседеса С-класу, вони просто показують руками, вони в шоці. І це видно, європейці, вони звертають на це увагу, як і той таксист польський, вони це бачать і не розуміють, яким чином. Це ми розуміємо, що те, що ми зараз потерпаємо і збираємо на ці дрони чи пікапи, це пов'язано з тим, що ці люди зараз мають можливість розкошувати у всіх цих країнах. А ці люди, вони не, не розуміють, звідки це, як це, як це можливо.
Пане Михайле, та
І тому, а вже ж, можна сказати, що Європа в шоці від українських оцих від біженців, тому що вони не збираються, пере... вони б хоча б попересідали на якісь Toyota Camry і там би жили собі тихенько. Ні, вони хочуть вести той самий спосіб життя, сидіти у лобі готелі Ritz-Carlton і щось там домовлятися, що можна ще вкрасти в Україні.
і що кепсько, що Європа в шоці від російської агресії, ну і от, власне, від такого стилю життя людей, які виїхали з України, на жаль. А ви фіксуєте ще якісь місця формування батальйонів? Ну, от батальйон Монако, зрозуміло, батальйон Відень, батальйон Абу-Дабі, мабуть, так? А де ще концентруються ось ті, хто вважають себе вершками української еліти в екзилі, у ви, у ви, в еміграції?
Ну, дивіться, по-перше, треба розділяти, а вже ж на цей процес і наша робота, вона безперервна, в тому числі ми працюємо паралельно по росіянам, по російських елітах, шукаємо їх нерухомість і їх самих, їх родини. Але треба розрізняти тих, хто втік, і, і тих, хто виїжджає отак от, як пан Симоненко, трохи перепочити на десять днів у Іспанію. У нас був яскравий приклад, це заступник, перший заступник голови правління Приватбанку, пан Лебединець, якого ми зняли також на Кап-Ферра, який приїхав з родиною на пляж, а виявилося, що це автомобіль, державний автомобіль Приватбанку, Приватбанк – державний банк, він на державному автомобілі опинився на Кап-Ферра у Ніцці під час війни і поїхав у відпустку. Його було звільнено, оскільки не можна використовувати, очевидно, державний автомобіль для того, щоб їздити у Ніццу або в Монако, або на пляж в тих краях. І це ще не зрозуміло, був він у відрядженні чи у відпустці, чи ще в якийсь спосіб залишив країну. Але треба розділяти, я про те, що треба розділяти ці кейси, коли люди втікли і там живуть як біженці. Такі випадки теж були. Нещодавно був скандал з, в Куршавелі, коли на столах танцювали з українськими прапорами, напевно, ви бачили, українці. Виявилося, що це також герої одно, другої серії про батальйон Монако, яких ми зняли в префектурі Ніцци.
які от розкошують, їздять по ресторанах, танцюють в Куршавелі на столах і п'ють е, шампанський кристал, які ж йшли в префектуру Ніци влітку подовжувати в той день, коли туди українці йшли подовжувати цей свій статус біженців і легальне право на перебування в тій місцині. Якщо говорити про місця, де е, найбільше українців, це українських е, саме віп-біженців, ну це найдорожче, найкомфортніше. Відень вважається там багато років одним з найкомфортніших міст е, у світі для проживання, тобто це е, одразу автоматично стає для магнітом для українських наших віп-біженців. Це Відень, це Ніца, продовжує, але зараз зима, і багато хто з Ніци трошки переїхав до Дубаю перезимувати в теплі, хтось переїхав у Відень для того, щоб бути в цій тусовці і продовжувати вирішувати свої справи. Ми ж розуміємо, що всі ці люди не просто, чи більшість цих людей не просто вкрали і поїхали і живуть на ці гроші, їм потрібно продовжувати заробляти, і вони це роблять, і роблять це в Україні. Хто б що не казав про те, що там виїхали корупціонери і так далі. І тому вони, частина приїхала на е, перезимувати в Відень, частина в Дубай, частина в Лондон, а влітку вони повернуться, ті, хто у кого в оренді або власність маєтки в Ніці, повернуться. Але можна казати, що це так, Іспанія, це Франція в частині Ніци, це вже ж Лондон. Дуже багато українців, в тому числі відомих, наразі за інформацією джерел, перебувають і живуть, і нормально себе почувають у Лондоні. І, а вже ж, а вже ж Дубай, де наразі, як я вже сказав, зимують і купують нерухомість.
Я,
За інформацією джерел, нещодавно одна депутатка від опозиційного блоку придбала там у Дубаї на багато мільйонів доларів нерухомість.
я думаю, що треба все фіксувати, все документувати і нічого не забути. Михайло Ткач з нами на зв'язку був, керівник відділу розслідувань «Української правди». Пане Михайло, дякую вам.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.